Ей йо, ви на каналі KotanovskyiPlay. З вами Сергій Kotanovskyi, і ми починаємо. А там візаж чи що?
Мені кажеться, буде візаж, і він птічками просто, типа, потім задушить. Бо Саша на п'ятому вряд ли буде.
А там можуть бути автоматичні птічки, так що ти дивись, це ж разні.
Що? Що?
Там ти не дивився мої шорти? Там є автоматичні птічки, ними не треба управляти. Ти починаєш когось атакувати, вони летять атакувати. Ти ними двигати не можеш. Кроме нажимаєш, куди стан кинуть, так вони перелітають і туди кидають стан.
Ти взяв оцю ну, там, де ква, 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 да, ну, типа,
Ко-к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 о. А ти мене я ко-ко-ко взяв. А що, мені треба було одного варда взяти?
шмотки не купив. Я не знаю, типа, я не тестив цей один вард.
Один вард теж, конечно, сильно. Не, візаж у нас.
Найтуха у мене.
Ну, я бачу, ти теж питаєшся добивати.
Я вот именно що питаюсь. Ай, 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 ай. Ква, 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 ква. А, це і робота і на мене?
Ну, я на кого. У мене є пасіва, яка працює на мене. І є скіл, який я можу юзати на союзників. Понимаєш, наскільки це сильно?
Бля, кайф. Я думав, що це раніше, типа, я не качав ще, ну, не вкачав цю.
Нічого, ми його пробили і хорошо.
Тобі ж ніхто навіть не мішає.
Він на мене прям йде. Ти що, пес?
А, Серег, глянь мід.
Він вообще охуєв.
Там треба тепер
Ну, зараз він під вишку полізе, я теж тепнусь. Ну, точніше, я тепнусь.
Він лізе. От сука. Шустра гніда. Душніла, конечно, на НС.
Та бля.
дуже багато демеджа, да?
Да, демеджа непогано так. Ну я тебе курою заівейдив. <laughs>
Я бачу. Добиваю того крипа.
Він опять на низ побіг якогось чорта.
Та може руна там буде щас.
Може, він руни собирає в натурі наші опять.
Бля, не встиг.
Я хуєю, блядь. Як же ж нас їбуть, блядь. Ну, мене їбуть, ладно. Не нас. Ну ладно, я в любом случае камбэкну, типу. Главное, щоб хлопцях там все було добре. Наша баратрон є тип, який не бігає по карті, але це таке.
НС так і не вернувся.
У-у-у, да, він так і не вернувся.
НС біжить.
Добре.
Може, НСа попробуємо? Чи не будемо?
Можна мене дати?
Я вмираю.
Я тепнусь. А, так там вони фулові, блядь.
Та, блядь, ще ця білка своїм оріхом. Косу.
Добре.
Ебать душнило, конечно.
Можемо її їбати. Ну, то все.
Ну, тепер я камбекнув.
<laughs>
А ще прикол в тому, що я постійно в твоїх змійках, типа, не оточений. <laughs>
Угу.
Ну, типа, нічого не стопить. Кайф. Фейдики не надо.
Надо damage. Що за damage? Надо damage.
Бери.
Демедж мені не надо.
Буде в шамана.
Ні, не все не так погано, типа, Саша виходить в радік. Саш, тільки ти зараз піди і прям дофарми його, розумієш?
Да, я понял.
Не розмінюйся, типа, на... Воно то не варте.
<clears throat>
Бля, єбать він шустрий. Заїбали.
Блять.
Ух.
Хопу.
Боляче.
У нас ВК якось дуже жорстко йде.
Бо в смислі якось. Тип просто дуже апнутий. Він без аганіма має на собі єдиному аганім. Це сильно.
Що? Що?
Ну, після смерті він бігає і нарізає. Шариш?
Не шарю поки. Я ж не...
Знаєш, як Аганім работав раніше?
Брат, я ж не грав в цій грі дідок.
Як Аганім работав, знаєш?
Угу.
Так от, з Аганімом все буде так само, а без Аганіма вона робота тільки на нього.
Кайф. У мене зараз чпокнуть, ну все таке.
Я даже тепатися тоді не буду.
Хай забирають, хай забирають.
Тут, блядь, НС бігає, сука. Пацики, ТП буде?
Буде.
Ну, він жорстко вбиває мене прям. Він подохне за це. <laughs>
Да?
Животне.
Мені білка дуже сильно здається, типа, оце, що не апнули радіус скілів, то на халяву.
Ну, не знаю, я б не сказав, що білка прямо аж настільки сильна.
Ні, ну дивись, ти грав на білці, да? В тебе були радіус, типа, скіла.
Ну, в неї грані не такі сильні, як здається. Через те, що це, що оріх може раз відскочить від дерева.
Ну, Я не про це.
Ну таке.
Мене чпокають, і мене вб'є візаж.
У мене ТП вже нема, бро.
Я лечу, ну.
Я пішки біжу.
І мене вб'є візаж. Добре. Лучше, все, вот і Радік.
Ой.
Да, Радик есть. Да я не знаю.
А ти можеш збайтися.
Саш, іди з Радіком пофарми краще.
А, там пара побіг.
Бара хоче нападати. Ми його не вб'ємо, наверное. А, вб'ємо.
Я б'єм, б'єм.
А ну, піду пофармлю ще трохи.
Ну, ципочки це сильно.
Хай поки киде коси, я вийду через 30 секунд.
Ось ті курчата.
Да, вийдеш з косою, типу, чисто і все.
А ми double рейтинг не поставили.
Не поставили.
Я забув про цю штуку.
Я забув.
А перед тим, як ми продовжимо дивитися відео, я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мій канал, а особливо цим котанам. Дякую за мотивацію в ці буремні часи.
Так, пацики, є коса.
Там пацики знизу файтяться і до них одна побіг.
Да.
У мене зараз не буде бити.
Ну я то біжу.
У ВК есть Reincarnation.
У мене є сіки.
Эй, сука, блядь. А!
У мене контроли цей.
Яка мразь на лічі.
У мене контроли в візаж птічками.
Поняв.
Паршива прям дуже треба. Ну, типа, вона ж збиває це.
Так, я біжу, я біжу на коня. Ну, там, блядь, коня засолили.
Вот і нема коня.
Тут іще когось.
Сразу Торментора убить. Убить, убить Торментора, ребята.
Да, давайте, давайте, давайте.
Погнали, погнали.
Я за.
Бля, дай косу нахуй.
Добре.
А, це справжній чи? Ні, це копія там.
Ні, то не справжнє.
<clears throat>
Далеко йдемо, напевно, ні?
Так найтухи нема.
То вишечку то ми хочемо. А нас нема.
Ого, ого. Питаюсь похилить.
Ого, а чо стільки демеджа? Дякую.
Блядь, зав'язала, сука.
Добре. Дуже добре.
Белочку?
Кращі хлопці.
Ну, конечно. Можем піти на Т2 следующую, я варди поставлю.
У мене і ульт, я пригнув. То ти Сафі кажи, а не мені.
Птички ёбані. Ідіть сюда, суки. Ага, понял.
О, зараз підніметься. Ну, і так добре, типу, пацани проїбали лаймби, там ЦК мене старав би в секунду, а так. То можна якось грати.
Ой, хорошо. Ой, по сапікам як работаєте. У.
Ого, як прекрасно все, конечно.
Да. Я знаю.
Куди бара біжить він?
Та він такий. Неадекватний.
Хлопець гуляє, ну. Так, чекай радіус. Чекай радіус, головне, свій провіряй, бо типа ти інколи не розумієш, наскільки він тебе великий. Ну, з трьома ще ні, ну там 6, типа, плюс, це прям
Біжу, біжу, брат, біжу.
краще.
Ох, ебать радіус. Охуеть.
Да, приємно, да? Приємно, типа, ти такий, типу.
Що це жесть? На чотирьох стаках коси, блядь, такий огромний.
Так Радік теж так працює.
Да, вона тобі 200 радіуса дало. Що лінза? Більше, ніж лінза. Шариш?
На халяву.
Три стака це лінза.
Це жесть.
Да.
Жесть, блядь.
А дальше буде ще лучше.
А далі буде вообще жесть.
Кісас, тобі треба в замісах буде після шиви якось жити, типу, щоб ти, ну, типу, собери щось ще на сейф.
Я вітра гапнуть ще.
Добре. Давайте, давайте його. І що може?
Краще. ВК дуже сильний.
Тут десь НС бігає. Точніше літає.
Та, наверное, ні.
Я пролечу на ульті.
Опа, пацанчик, стой, блядь. Я біжу до тебе, бро. Ай-яй-яй, сука.
Пуште, пуште, я пролечу. Тебе прям дуже багато має бути аж зараз радіуса.
Да, величенький.
Хпшечка, хпшечка.
А пацани вже без нас йдуть.
<laughs> Та хай, я хпшечку стакаю. Може б на Т3 мене варди є.
Давай. Ми сапів дуже жорстко вирізаємо, типу, от. Та фішка, що ігру виграємо, це те, що сапам жопа.
Ну, це ж жесть, конечно.
Сапи просто не живуть.
Та бля, ну шаман такий сильний, ти що гониш?
Шаман дуже ж сильний, дуже сильний. Але ми б, якби не ВК, ми б всрали.
Ну ВК теж метовий. Та бля, якби не шаман, ми б зрали, бро.
О, теж, да.
<laughs>
Ні, так я нічого не кажу, ну, типу, дуже сильні герої. Типу. Можемо далі.
Трон?
Конечно. Ми тільки що НС забрали, що нам бояться.
Да.
Блін, як все падає.
Ну, як понісся. Курва.
Боже, як ти ж на шамані, блядь, пригаєш, нахуй.
Не.
<laughs> Який радіус, офігеть.
Приємно грати, да? Ну, типа, блядь, герой прям веселий став, піздець.
Да, це тупо жесть. Блять.
Ну, ти.
Куди я пригнув?
Я думаю.
Ну ладно.
Блін, моя хілка до них на ХГ доставала.
Краще, дякую за гру.
Хуй зна откуда. Блять. Ор.
У мене, як обично, 27 асістів, блядь. <laughs>
Да, у мене теж багато асістів.
Ні, ну ти прям красава. Тут всім лайк.
Блін, мені конфетки будуть обновлятися тільки через 2 дні.
Мені дуже сподобалось, як це. Коли Сашко такий йде з цим блядським радіусом, поняв? Так Радік теж апається, все. Ну, 9, ну, типа, якщо в тебе 9 убійств, ти просто йдеш і ти їбеш півкарти, типа, тупо за счет того, що, типа, так.